Одинадцять за семестрову, одинадцять. Блін, а чого не дванадцять? Серйозно, бо я тут плюс не поставила, та і так зрозуміло, що тут плюс. Ладно, а в тебе що?
Тобі не пофіг?
Ну, якщо питаю, значить, напевно, ні.
Візьми і подивись.
Чотири? Ну, запитай, можливо, тобі все-таки дозволять перездати, тому що, ну, вона впливає на семестрову оцінку.
Може, досить?
Чому ти агресуєш, я не можу зрозуміти. Невже я винна, що в тебе чотири?
Так.
<laughs> Поясни.
А яка тепер різниця? Головне, що в тебе самої, ну просто одинадцять, ти, ти молодець, ти дуже велика молодець, а те, що в найкращої подружки, то ти до дупи.
Але ж ти за всю контрольну жодного разу мене не попросила тобі допомогти, звідки я могла знати?
Можна було додуматись, ну я вже і отак сижу, і отак, а вона собі закрилася отак і сидить, щось там робить під носом.
Ну, закривалася не від тебе, а від... Ну, я просто чуть списала, ну одне тільки.
Ну от, а мені чому шпори не дала?
Повторяю ще раз, ти не просила. І взагалі, ладно, ти не хочеш вчити сидіти, але елементарно не написати шпори, ну, невже це так важко?
Я не писала шпори, бо я вірила. Я вірила і десь глибоко всередині я надіялась, що ну, моя найкраща подружка все-таки мені допоможе.
Третій раз кажу, треба було просто попросити. Ну, можливо, все прямо я б за тебе не зробила, але...
Ну от, ну от!
Що от? Я своє разом з дзвінком здала.
Не розказуй, ти спеціально довго робила, щоб мені не допомагати. Коротше, дивись, оце твоя оцінка. Так що іди до Наталі Іванівни і питай, чи можна перездати.
Добрий день! Наталя Іванівна, чуєте, а хто оцінку отримав, може йти додому? Дякую.
Куди? І що мені тепер з цим робити?